Вітання всім, хто відкрив це відео. Моє ім'я Оксана, і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу поговорити про універсальні аромати. Аромати на всі випадки життя, аромати без натяку на сексуальність чи чуттєвість. Хоча це питання спорне, на мій погляд, все одно дуже важлива енергетика, яку розповсюджує навколо жінка, навколо себе. Але все ж таки є такі аромати, к яким тянеться рука, коли ви не знаєте, що на себе нанести. Я особисто дуже ціную такі аромати, тому що саме універсальні парфуми, вони допомагають нам, коли ми втомлюємося від ароматів, коли нам потрібно, напевно, щоб аромат доповнював, але не домінував. Ось саме до таких парфумів тягнеться моя рука. І почати я хочу з двох ароматів одного і того самого бренду, бренд Rance. Хочу одночасно просто показати ці парфуми. Вони чудові. Французький бренд, який випускає аромати, на мій погляд, класичні. Вони поза часом і поза модою, як на мій погляд. Всі вже знають, хто зі мною давно, мій улюблений аромат на всі випадки життя. Аромат Hortense, аромат м'яких витончених спецій. Дуже делікатний, абсолютно неголосний. Він непогано на мені тримається, ніколи не домінує, він абсолютно не напружує оточуючих. Дуже м'який витончений аромат спецій. Десь віддалено, напевно, він мені нагадує, напевно, слоніка від Кензо, але, на мій погляд, не такі гарячі спеції, не такі розпечені і не такі східні. Ну, тобто ця композиція мені, звісно, подобається більше. Не можна сказати, що цей аромат такий якийсь занадто чуттєвий чи сексуальний. Це дійсно такий універсальний аромат на всі випадки життя, абсолютно не прив'язується до сезону, до погодних умов. Ну, тобто це така, знаєте, робоча конячка на кожен день. Наступний аромат Паулін. Він вийшов на 4 роки раніше, і для мене цей аромат, я його відчуваю як аромат мила. Це абсолютно мильна композиція. Настільки цікаво поєднані ноти квітів, що ось мені на виході Це видає мило, тобто це аромат чистоти. Він також має не дуже такий голосний, не дуже яскравий шлейф. Цей аромат дуже гарно працює влітку, вас не залишає відчуття чистоти, відчуття того, що ви тільки що вийшли з душу, що ви помилися милом квітковим, дуже приємним, таким <clears throat> витонченим, ненав'язливим, і також залишається біля вас от такою хмариночкою чистоти, також дуже універсальний аромат на кожен день. Наступний аромат належить бренду Ormonde Jayne, і це Ta'if. Обожнюю цю композицію за м'які, дуже делікатні спеції, за троянду, абсолютно таку, знаєте, якусь весняну, молоду, абсолютно чиста, прозора, м'яка троянда, м'які спеції, спеції дуже прозорі, вони просто розчинені в амброксані, в молекулярних якихось сполученнях. Ну, тобто це, звісно, молекулярна історія, дуже приємний, делікатний аромат, який абсолютно не буде напружувати вас, не буде забивати все навколо. Аромат, на мій погляд, напевно, один із найуніверсальніших і найделікатніших ароматів в сьогоднішньому огляді. Наступний аромат належить бренду Les Liquides Imaginaires і має назву Fleur de Sable – квітка пустелі. Аромат, в який я закохалася з першого просто затесту, і досі цей аромат для мене фаворит бренду. Взагалі, дуже цікавих композицій в ароматі у бренда багато, але саме Fleur de Sable він мене просто полонив. Розділяти на ноти я не хочу цей парфум, тому що це композиція, про яку враження не можна скласти по нотах. Цільна, спецієво, квіткова композиція з неймовірною деревиною. В ароматі, на мій погляд, абсолютно нема алкогольних нот, які притаманні ароматам цього бренду, як ви знаєте, хто знайомий. Це дійсно спеції, які грають. Аромат то видає то теплі ноти, то прохолодні, і неймовірно гарно цей аромат себе показує в спеку, саме в спекотну погоду цей аромат охолоджує. Це просто диво. От коли я для себе відкриваю такі композиції, я просто, знаєте, я настільки радію. Для мене це дуже талановита композиція, і ще раз повторю, не один аромат цього бренду мене так не вразив і не полонив. Тому що як можна так створити композицію, що вона, назва «Квітка пустелі», тобто чим вища температура за вікном, тим краще цей парфум розкривається на вас. Він витримує неймовірно високу температуру і охолоджує. Саме такі спеції стають прохолодними. Аромат потім стає трохи пудровим, але пудра не косметична, а просто така якась м'яка, якась спецієва, напевно, пудра. Також вважаю цей аромат універсальним, тому що він не супер яскравий і голосний, хоча у нього неймовірна стійкість. На мені аромати взагалі не дуже тримаються, а цей він цілий день тримається, і він просто, знаєте, то нагадує про себе, то зникає. Чудовий парфум, він не солодкий, делікатний, приємний аромат, який постійно змінюється, постійно вас підтримує. При тому він не йде поперед вас і, мені здається, нікого не задушить. Наступний аромат – це аромат від бренду Zarko Parfum. Аромат має назву Youth. Молодість. І цей аромат відносно новий, вийшов він у 2022 році. Аромат, який зловив дуже багато хейту. А мені він подобається, мене він зачепив. Зачепив тим, що змінюється, зачепив тим, що у нього надзвичайно такий цікавий, приємний квітково-фруктовий букет, поєднання фруктів і квітів, і вони в ароматі дуже такі водянисті. І напевно, яскравіший фрукт, який я відчуваю диню. Нота, яка не дуже часто зустрічається в сучасній парфумерії. І я цю диню відчуваю досить такою приємною, натуралістичною, водянистою, не медовою, не солодкою динею. Але дуже приємна диня, вона дещо згладжує цю композицію, робить її трохи, такою м'якішою, тобто аромат не колючий і не занадто дзвінкий. В ароматі є ще одна цікава нота – це дерево мрії. Я не знаю, як пахне дерево мрії, але в базі фруктові ноти Я не відчуваю, в базі аромат видає мінеральність. Цей аромат я дуже-дуже люблю саме в теплу пору року. На мій погляд, дуже вдала композиція. Я, бачите, не розділяю хейту навколо цього аромату. Наступний аромат, який я вважаю універсальним, це Ambre Azurite від бренду Jean Charles Brosseau. Такий синій чудовий флакон. Щоб там не вдаватися сильно в піраміди, в ноти, все одно кожен відчуває щось своє. Для мене це ірисова композиція. По-перше за все, напевно, ірисово-сандалова, тому що я оці дві ноти відчуваю, напевно, найяскравішими. Всі інші ноти, вони танцюють навколо. Ірис вологий, тому що в ароматі заявлений водяний жасмин і водяна лілія. Так він і сідає, заспокоюється, і аромат я відчуваю на собі достатньо довго. Також досить універсальний, свіжий квітковий аромат. Я відчуваю його таким вологим, ірисовим і сандаловим, тобто така благородна деревина і ірис, який, на мій погляд, взагалі не надає пудровості аромату. Тобто пудровим цей аромат я назвати не можу. Ось така цікавий опис і таке цікаве сприйняття цього аромату, але це так, це для мене абсолютно універсальна історія. І останній аромат моєї добірки універсальних ароматів на всі випадки життя – це аромат Hudson Yards від бренду Bond номер 9. Обожнюю цей парфум за зрозумілість, але не таку нелінійну простоту, за його стійкість, за технічні характеристики, за молодість, за позитивне якесь звучання, за, як я вже сказала, стійкість. Достатньо нанести цей аромат зранку, і він буде з вами до вечора. Квіти в базі стають дещо кремовими, але знов-таки вони не втрачають свого свіжого звучання, вони не втрачають якоїсь такої молодості, якогось позитиву, тобто це не композиція не уходить в якусь чуттєвість чи в пудрову складову, він не відчувається якимось доглядовим або занадто жіночним. Це молода, приємна композиція, стійка, не видає ні однієї приємної ноти, вона зрозуміла, вона, на мій погляд, додає легкості вашому стилю і освіжає. От його функція для мене – це, так, знаєте, коли ви хочете відчувати від себе якусь таку легкість і аромат чистоти до вечора, то цей аромат – це саме те, що вам потрібно. Хочу ще сказати, додати до всього, що деякі аромати дуже-дуже дуже класно міксуються між собою. Ті, хто дивиться мої відео, знають, що я люблю міксувати аромати між собою і поєднувати аромати між собою. Знаю, що прихильники, не всі прихильники міксування. Наприклад, мій чоловік, він проти будь-якого міксування. Не обов'язково аромати наносити один на одний. Можна просто наносити, наприклад, на одну руку один аромат, на другу інший аромат. Ну, тобто на різні частини тіла наносити, наприклад, аромати, які, на вашу думку, дуже чудово співіснують між собою. На сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам любові і тепла. І пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.